Рішив подивитись, що сталося з моїми акумуляторами Procraft на вісім ампер, це двадцять один сімсот. Цими акумуляторами я вже користуюсь півроку. Ціле літо вони працювали на газонокосарці, тобто цих два акумулятори. На газонокосарці сорок вольт. Дивимось, я підключив, я був в шоці, реально. Ну і на пилці я використовував, на тримері використовував також ці акумулятори. Коротше, давалось їм під хвіст нормально. Дивимось, за півроку я думав, що тут буде більший дисбаланс. Дивіться, дев'ятсот тридцять сім, дев'ятсот тридцять один, дев'ятсот тридцять чотири, дев'ятсот тридцять сім, дев'ятсот тридцять. Ідеальний, можна сказати, баланс, друзі. Тепер давайте зайдемо по опору. Ну, опір тут приблизно е, виміряє е, Toolkit R C, тому що тут нема сенсу дивитися, бо це двоконтактна схема. Дивимось. вісімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять мільйонів. Сенсу їх балансувати немає, я вам чесно скажу. Але вже як я розібрав, давайте ми це все діло збалансуємо. Старт, окей, поїхали, нехай воно собі балансується. Дивимось сюди, ось так, це по опору, а це по напрузі. Нехай заряджається і балансується. Коротше, якось так, я в шоці, я думав, що буде більший розбаланс.